Христос посеред нас. В ефірі Першого національного православний вісник і його ведучий протоїрей Володимир Коцаба. А наскрізною темою нашого сьогоднішнього випуску стане історія спасіння і роль у ній Пресвятої Богородиці, свято Різдва якої сьогодні молитовно відзначає наша Свята Церква. Отже, про історію та богословський сенс свята Різдва Богородиці, про життя різдвобогородичних чернечих обителей поблизу Путивля, про цілюще джерело, історія якого оповита багатьма легендами, розкаже прямо зараз святковий православний вісник, який підготував для вас наш творчий колектив.